Розповідаю про враження з подорожі до замку з оленятами. Одразу скажу, що нам ну дуже сподобалося, і я тепер сміливо можу рекомендувати це місце для відвідування. Спершу про оплати. На касі ми оплатили вхідні квитки та придбали смаколики для оленят. Знайти їх можна на поличках з виставою сувенірів. Після ми направилися до самого замку, котрий красувався своїми старинними вежами. Перші згадки про замок датуються тисяча триста тринадцятим роком, коли ж князь Болеслав Першородний спорудив на місці до тимчасових укріплень низинний мурований замок. Але більшість буде кояжити даний замок з ренесансовою резиденцією роду Пястів. Відтоді замок неодноразово перебудовувався і змінював своє призначення, а після Другої світової війни його взагалі було покинуто на цілих десять років. І лише у тисяча дев'ятсот дев'яностому році зруйнований об'єкт придбав приватний інвестор. Відтоді це місце знову ожило. Сьогодні у замку можна побачити замкову каплицю, потаємні підземелля, колекцію ікон, бурштинову кімнату з унікальними декораціями та виставу зброї. І, звичайно, познайомитися з наймилішими його мешканцями, тобто оленятами.
Клас! Вони мене обслюнявили.
Ми отримали купу позитивних емоцій, проводячи час разом з ними та годуючи їх улюбленими смаколиками. Посмішка з наших облич просто не сміла пропадати. А я себе взагалі відчувала ніби принцесою у якомусь казковому замку. Я була у захваті від декорацій, від взагалі атмосфери того місця і просто від людей, які тішилися дозвіллям поряд з файними оленятами. А ще виявилося, що звуки, які видають оленята, ну дуже схожі на м'явчання маленьких котенят. І справді, вони своєю поведінкою дуже нагадують вусатих створінь, котрих так і хочеться взяти на ручки та почухати за вушком. Але я вам скажу, що вони не настільки ручні, щоб дозволяти себе погладити. До речі, якщо будете давати дитині пакуночок зі смаколиками, оберігайте її від великих оленів, тому що ті більш безстрашні та наглі і можуть той пакунок видерти прямо з рук, а ми ж не хочемо драми. Під кінець екскурсії ми вирішили прогулятися територією замку та зробити чудові фотографії на пам'ять.
А потім вирушили придбати собі магніти та залишили навіть свій відгук у книзі гостей. На цьому наша подорож закінчилася, і ми вирушили назад додому. Тут я відкриваю наймиліший бокс зі святковими привітаннями від моєї подруги. А так, власне, виглядала наша подорож до озера. І, власне, у машині ми вже могли поділитися нашими враженнями від самої поїздки, подорожі та переглядали цікаві фотографії, які у нас вийшли. Дорогою до Вроцлава ми завітали на озеро Ниса і провели там чудових пару годин. До речі, дуже файна місцина для пляжування. Можливо, ми колись ще виберемося сюди на літній відпочинок. Я ж буду з вами прощатися. Дякую велике за перегляд та до скорої зустрічі. Па-па!